В Ужгороді відбулись урочистості до 105-ї річниці Дня Соборності України. Цього дня відзначають проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулось в 1919 році. Офіційно це об'єднання почали відзначати з 1999 року.
Сьогодні наш президент сказав про те, що сильна Україна, об'єднана Україна, і це свято символізує злуку, об'єднання, соборність. Це говорить про те, що ми можемо перемогти ворога тільки разом. Як перші дні війни, коли ми були об'єднані, якщо мова йде про Закарпаття, то була велика кількість внутрішньопереміщених осіб, кожен закарпатець допомагав кожному українцю, не потрібно було нікого закликати про допомогу, це йшло природньо, від душі, від серця, і ми хочемо, щоб ми були об'єднані так завжди, і саме сила в об'єднанні, і перемога в об'єднанні.
З нагоди державного свята до пам'ятника видатного закарпатця на набережній Незалежності Героя України, президента Карпатської України Августина Волошина поклали квіти керівництво області та міста, військові, духовенство, дипломати європейських країн і громадськість.
Честь. Ліворуч.
Сьогодні соборність для України – це перемога, деокупація всіх територій, захоплених ворогом.
Соборність означає, що ми є як єдиний народ, ми є як єдина країна, ми маємо єдину мету. Зараз ця мета – це є захист батьківщини, звільнення батьківщини. І тому ми, скажімо, як духовні особи, як люди церкви, єднаємося разом у молитві, єднаємося за те, щоб тою нашою молитвою допомагати нашим хлопцям, які є на сході, які дуже потребують, скажімо, такого не тільки фізичного тепла, але теж тепла духовного, тепла нашої молитви, тепла нашої допомоги. І то є, фундаментально важливо.
Традиційно 22 січня українці від заходу до сходу беруться за руки, аби утворити єдиний живий ланцюг. Вперше його створили в 90-му році. Тоді 3 мільйони людей вийшли на вулицю і об'єдналися в живий ланцюг від Києва до Львова. З того часу це своєрідний символ об'єднання людей, які живуть на різних територіях країни.